Словаччина після перемоги Фіцо на виборах стала вірною союзницею Угорщини в захисті інтересів кремлівських убивць. Словаччина проти санкцій проти Московії. Словаччина гвалт ну ніяк не може жити без московицького газу. От інші якось ще можуть, а Словаччина не може. Словаччина проти поставок зброї в Україну і так далі. Втретє обіймає посаду прем'єр-міністра Словаччини їхній Фіцо. Він був прем'єром в дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, потім в дванадцятому — вісімнадцятому роках, і от зараз від жовтня двадцять третього року він знову прем'єр. Що це за тіпок? Голова лівоцентристської політичної партії «Курс Соціальна демократія». Був членом Компартії Чехословаччини ще. Причому він був членом Компартії вже е, на межі розвалу Чехословаччини і всього того комуністичного одоробла. Він був комуністом з вісімдесят шостого по вісімдесят дев'ятий рік минулого століття. Воно вже все валилося, а він ще таки вліз туди. Коли Компартія гавкнула, то він став партійцем демократичних лівих з дев'яностого до дев'яносто дев'ятого року. Одне слово, типовий лівак-комуніст, москвоорієнтований словацький державний діяч. Але то ще не все. Мало хто знає, які речі є в його біографії, там хоч святих із хати винось. Якщо ви це почуєте, то точно не будете дивуватися тому, що Фіцо так вилизує Путіна. В дві тисячі вісімнадцятому році в Словаччині вбили журналіста Яна Куцяка. Іноді його прізвище пишуть Кучак також. Разом із ним вбили і його наречену. Свій останній матеріал цей журналіст Куцяк писав про зв'язки тодішнього і теперішнього прем'єра Словаччини Фіцо з калабрійською мафією під назвою Ндрангета. Калабрія – це південь Італії, так що маємо транснаціональне бандитське об'єднання. Куцяк звинувачував людей Фіцо у махінаціях з європейською допомогою, з податками і подальшим вкладанням накраденого в сітки мафіозної Ндрангети. Через п'ять днів в регіоні, який є ключовим для цих мафіозій у Словаччині, згоріла місцева податкова зі всією первинною документацією. Горіла п'ять годин. Також Ндрангета є одним з найбільших операторів колумбійських та мексиканських наркокартелів у Європі. Більше половини всього європейського ринку, якщо включати Британію. Основна стаття доходу – контрабанда кокаїну. Матеріал про Ндрангетту вийшов вже після смерті Куцяка. Журналіст звинуватив у організації процесу калабрійця Антоніо Вадалу, який жив у Словаччині. Вадала займався справами під прикриттям колишнього голови Радбезу Словаччини Вільяма Ясана, це дружбан Фіцо, та колишньої моделі Марини Трішкової, яка на той час була головним державним радником Фіцо, офіційно. Так, радниця Фіцо покривала мафіозія, який працював із тим угрупуванням Ндрангетта.
Цей Вадала займався різними махінаціями, навіть підробляв моцарелу, крав європейські дотації, там, але кокаїн був його ідеєю фікс. З Колумбії кокаїн потрапляв в Італію, а далі у Словаччину. Вадала мав зв'язки зі словацькою митницею, вона навіть орендувала в нього склади, тому що голова місцевої митниці був людиною Вадали. В Словаччині було все так гарно, що іноді кокаїн відправлявся спочатку в Словаччину, бо там митниця робила документи, а вже звідти по всій Італії. Розкрили Вадалу завдяки італійській поліції та складній операції під прикриттям з проникненням в банду. Причому арешти в Італії в дві тисячі п'ятнадцятому році взагалі не вплинули на життя Вадали, він спокійно собі проживав у Словаччині. І арешти би, мабуть, не призвели до особливих проблем, бо Вадалу прикривав сам Фіцо. Все було би окей, якщо би не сталося ото вбивство журналіста Куцяка, і після того його останній недописаний матеріал став інформаційною бомбою. Розслідування вбивства Куцяка буксувало. У відставку пішов Фіцо і міністр ем ве ес Словаччини. Але це не допомогло, тому далі вже новий міністр ем ве ес теж пішов у відставку разом із шефом поліції. Пізніше виявилося, що вбивство журналіста Куцяка замовила не ота мафія Ндрангетта, а словацький олігарх Кочнер через свою коханку Альону Жукову. Сталося це, очевидно, через те, що діяльність олігарха Кочнера також розслідував журналіст Куцяк. І Кочнеру це не сподобалось. Але від звинувачення у вбивстві Кочнер відмився, хоча він прямо і особисто погрожував Куцяку. Засудили лише організаторів, виконавців і коханку Кочнера Жукову. Який мотив був у коханки вбивати журналіста, не зрозуміло, але суддям було на це пофіг. Пізніше цього олігарха Кочнера затримали по іншій справі, по якихось махінаціях. Той був упевнений, що Фіцо його виручить, але Фіцо не зміг, і вже й судді не допомогли. Ситуація змінилася, все летіло в прірву. Правоохоронці навіть перехопили записки Кочнера з тюрми з претензіями до Фіцо. Він не хотів засісти в тюрму на дев'ятнадцять років, вимагав, щоб його врятували. Коли Фіцо не зміг цього зробити, то раптом у правоохоронців з'явилися телефони Кочнера з усіма паролями. А в телефонах численні переписки Кочнера з суддями, які призвели до масових арештів суддівського корпусу і прокуратури Словаччини. Купа впливових людей пішли у відставку також. Ви уявляєте собі масштаби всіх оцих от злодіянь у Словаччині, в тому числі під керівництвом Фіцо. У відставку пішли три керівника поліції один за одним, потім і під арешт. Один із них скоїв самогубство прямо в камері, буває ж таке. Деякі з арештованих суддів дали свідчення на інших і визнали провину. Суди по них ішли важко, бо це ж суддівське самоуправління, венеціанка і всяке таке.
Деякі з партнерів Кочнера отримали санкції від США на свої родини. Виявилося, що поліцейські та прокурори були на зарплаті в місцевого криміналітету, а кримінал, звісно, співпрацював з тою італійською ндрангетою. В дві тисячі двадцятому році здавалося, що партія Фіцо, яка зветься Смер, якась така назва, ніби букву «Д» загубили. Здавалося, що тій партії повний гаплик після того всього лайна, яке про них і про Фіцо розкопали журналісти і поліція. Тим паче, що мафіозі Вадалу судили в Італії, і там показали всі прослуховування і свідчення агента під прикриттям. Плюс олігарх Кочнер теж насолив для Фіцо. Але Фіцо взяв популістичну риторику на озброєння і знову переміг на виборах у Словаччині в кінці двадцять третього року. Та ще й третє місце там зайняли колишні соратники Фіцо з партії Смер, партія «Голос», їхня словацька. Врахуйте, що Словаччина – це член НАТО і Є С з дві тисячі четвертого року. Все за високими стандартами у них. Висновок простий. На той момент прем'єр Словаччини Фіцо прикривав бізнес Ндрангетти і мафіозного бандюка Вадалу, вже як мінімум три роки знаючи точно, хто це такий. Бо перші арешти були ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, а вже аж в дві тисячі вісімнадцятому історія продовжилася вбивством журналіста. І знову Фіцо при цьому став переможцем виборів за допомогою типово орбанівської, антиєвропейської та антиукраїнської риторики. Можна, звісно, сказати, що Україна не допрацьовує у царині дипломатії, бо це справді так. Це теж правда. Але з іншого боку скажіть, що ще треба було розповісти словакам про Фіцо, окрім того, що вони вже почули? Що ще може бути більш яскравішим, аніж цинічне вбивство журналіста, схематоз із наркотрафіком? Тут відповідей немає. Від каналу «Самий сік». А ви кажете, в Україні сімдесят три відсотки – це якийсь феномен. Це, мовляв, тільки українці такі вар'яти. Ні, словаки з цим не погодяться.